Хочете покращити засвоєння білка? Включіть в раціон ківі. Що таке білки? Простими словами, це органічні сполуки, в яких є амінокислоти. Що таке амінокислоти? Для чого вони потрібні? Це також органічні сполуки, які виконують функції будівельних блоків білка. Вони і входять до складу всіх тканин людського тіла. Тобто, якщо білок не розкласти на амінокислоти, то ви і не отримаєте будівельний матеріал для м'язів, нігтів, волосся та інших тканин. А ківі містить спеціальний фермент актидин, який розкладає білок на амінокислоти. Найкорисніше його додавати при маринуванні м'яса або вживати за тридцять хвилин перед тим, як плануєте з'їсти м'ясо. Так ви отримаєте задоволення від страви, а ваш організм – будівельний матеріал. До зустрічі! Приємного дня!